Топ п'ять пасток на ен ем те дві тисячі двадцять три з математики. Саме на цих завданнях учні минулих років втрачали найбільше балів.
Тише.
Тож у цьому відео я вам їх не лише покажу, але й навчу розв'язати за лічені хвилини. Усе для того, щоб ви склали на всі двісті. Гайда! Мене запитали, де я навчаюсь. Так от, Інститут міжнародних відносин КНУ Шевченка. І, чесно вам скажу, дуже рада, що на бюджеті. Хочете так само? Посилання під відео.
Дорогі абітурієнти, лідерами не народжуються, лідерами стають.
Знайдіть область визначення функції.
Y дорівнює логарифм за основою три, дев'ять мінус х в квадраті.
Тут насправді все, що нас цікавить, це те, що дев'ять мінус х в квадраті повинен бути більше нуля. Розв'язуємо цю нерівність.
Переносимо х квадрат управо, виходить дев'ять більше за х квадрат. Краще її переписати в зручнішому вигляді х квадрат менше дев'яти.
Так от, якби х квадрат дорівнював дев'яти, то корені ми мали би плюс-мінус три. Не забувайте про те, що може бути як додатнє, так і від'ємне число під квадратом.
А якщо маємо нерівність, то тут х менше трьох та х більше мінус трьох. І це під системою.
Тобто, якщо поглянемо на координатні прямі,
Ставимо мінус три, три, обидві точки виколоті, тому що нерівність строга. Одночасно повинно бути менше трьох та більше мінус трьох. Тому тут розв'язок від мінус трьох до трьох.
а ось задача схожа за принципом розв'язування до завдання із демонстраційного ен ем те з математики, яке важило аж два бали.
Oh my!
Отже, радіус кола збільшили вдвічі. В скільки разів збільшилася площа?
Маємо два кола. Тут нехай радіус буде х, а тут два ікс. Можна було би подумати, що площа теж збільшилася вдвічі, але
Якщо лінійні виміри співвідносяться із якимось коефіцієнтом, то квадратні виміри, тобто площа, співвідносяться із цим коефіцієнтом відповідно в квадраті. Тут що маємо? Площа першого кола буде дорівнювати πr квадрат, тобто πx в квадраті. Площа другого кола так само πr квадрат, але тут, оскільки у нас вже r два ікс, то це буде π на два ікс в квадраті. І тут підноситься до квадрату і двійка, і х. Тобто маємо π на чотири ікс квадрат.
якщо запишемо це в іншому вигляді, отримаємо чотири пі ікс квадрат. Тобто, дивіться, що відбувається. Площа збільшилася в чотири рази. Якби у нас збільшили радіус втричі, площа, відповідно, збільшилася в дев'ять разів. Вловлюєте закономірність. Маю для вас задачу. Діагоналі двох прямокутників співвідносяться як один до шести. Як співвідносяться їхні площі?
Відповідь в коментарі. Сподіваюся, ви знайомі із методом інтервалів, тому що це безпрограшний спосіб розв'язування нерівностей. Він полягає в тому, що ми позначаємо на координатній прямій нулі функції, а потім розставляємо знаки на кожному проміжку.
Я вас дуже прошу, зараз не розбийте собі телефон або ноут від агресії. Я теж в
Погляньмо на один приклад, на якому найчастіше спотикаються мої учні.
Х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири поділити на х квадрат мінус дев'ять ікс плюс вісімнадцять менше рівне нуля.
Найперше, що ми тут можемо зробити, це розкласти.
Чисельник і знаменник на множника. Будемо це робити за теоремою Вієта.
Знаходимо для початку корені.
От у верхнього виразу нам потрібні два такі числа, які в добутку дають чотири, а в сумі дають мінус чотири. Це числа мінус два і мінус два.
Взагалі, цей вираз є формулою скороченого множення, який згортається в х плюс два в квадраті.
Але нехай. Розглянемо другий вираз. Нам потрібні два такі числа, які в добутку дають вісімнадцять, а в сумі дев'ять. Це шість і три.
Далі ми можемо будь-яке квадратне рівняння розписати на множники як х мінус перший корінь, що множиться на х мінус другий корінь. Тобто, у нашому дробі,
Це буде х плюс два на х плюс два, що ділиться на х мінус шість, х мінус три. І це менше рівне нуля. Далі позначаємо нулі функції на координатній прямій.
взагалі знаменник не може дорівнювати нулю, але ми будемо позначати ці корені.
Як виколоті точки? Тому що знак вони змінювати можуть. Отже, у нас є мінус два зафарбована, три виколота та шість виколота.
За методом інтервалів ми би просто розставили плюс, мінус, плюс, мінус, справа наліво. Тільки, якщо у нас якась дужка є в квадраті або в будь-якому парному степені, ми над нею ставимо отаку пташечку, і це означає, що при переході через цю точку знак змінюватися не буде.
Зараз я буду матюкатися.
І що ми маємо? Плюс, мінус, плюс, плюс. Далі нам потрібно обрати ті проміжки, які нам підходять. Якщо у нас знак менше рівне, то обираємо там, де мінус, і там, де дорівнює нулю.
Оце дуже важливий момент, тому що мінус у нас від трьох до шести. Тому, по ідеї, розв'язок був би від трьох до шести. Але не забуваємо про те, що нерівність у нас не строга. Тобто ті числа, які перетворюють весь вираз на нуль, ми теж включаємо.
І оця мінус два, така підступна, така окрема, теж буде одним із коренів рівняння. Тому ми це запишемо наступним чином. Мінус два в ось таких от фігурних дужках в об'єднанні із від трьох до шести. І оце буде кінцева правильна відповідь.
Помогите мне.
У логарифмічних чи показникових нерівностях теж вистачає підступів, які можуть вам коштувати одного тестового балу, тобто аж до семи балів із двохсот.
Розглянемо таку нерівність. Логарифм за основою нуль цілих дві десятих х плюс два більше мінус два.
Я манав.
Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
В таких нерівностях важливо насамперед дивитися на основу. Якщо основа від нуля до одиниці, то знак змінюємо. Якщо основа від одиниці і більше, то знак лишаємо.
Підлогарифмічний вираз повинен бути строго більше нуля. Далі схема розв'язування у нас яка? Х плюс два, основа менше одиниці, тому знак змінюємо. Менше. І тут нуль цілих дві десятих в мінус другому степені. Тому що логарифм – це такий степінь, до якого ми підносимо ось це маленьке число, основу, щоб стало х плюс два в нашому випадку.
І О Д З х плюс два повинно бути більше нуля. Об'єднуємо це в систему. Коли ви підносите десяткові дроби до від'ємних степенів, краще записуйте їх звичайним дробом, тому що від'ємний степінь означає, що ми перевертаємо дріб. А десятковий дріб ви як перевернете?
одна п'ята в мінус другому. Х плюс два більше нуля. Х плюс два менше.
Одну п'яту перевертаємо, щоб позбутися ось цього мінуса в степені, стає п'ять.
І п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Тобто х плюс два менше двадцяти п'яти.
Х плюс два більше нуля.
Остаточний розв'язок пишіть в коментарі, а ми переходимо до найцікавішого.
Часто найпростіші геометричні поняття, такі як, наприклад, ознака паралельності прямих, мають властивість вилітати з голови, а варто все ж таки брати їх до уваги.
Бісектриса тупого кута паралелограма ділить його сторону у відношенні один до чотирьох, рахуючи від вершини тупого кута. Периметр паралелограма дев'яносто сантиметрів. Знайдіть його сторони.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Якщо бісектриса ділить сторону у співвідношенні один до чотирьох, то ми позначаємо це співвідношення як х і чотири ікс.
Нехай бісектриса у нас Б К. Починаємо від тупого кута, тобто від кута Д. Значить, К Д у нас буде х, а К чотири ікс. Периметр, тобто сума всіх сторін, дорівнює дев'яносто сантиметрів. Знайдіть його сторони.
В паралелограмі протилежні сторони рівні і паралельні.
Б С паралельна до А Д. Це означає, що
Якщо Б К у нас є січною, то внутрішні різносторонні кути будуть рівними.
внутрішні різносторонні кути в нашому паралелограмі – це С Б К та Б К А.
Є два рівні кути А Б К, Б К А в одному трикутнику. Якщо в трикутнику є два рівні кути, це означає, що він рівнобедреним.
Тобто рівними будуть сторони А К та А Б. Відповідно, сторона С Д протилежна до А Б така ж сама, і сторона Б С дорівнює стороні А Д п'ять ікс. І звідси ми вже можемо скласти дуже просте рівняння. Сума всіх сторін чотири ікс плюс п'ять ікс плюс чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює дев'яносто сантиметрів.
Просто дев'яносто.
дев'ять плюс дев'ять. Тут маємо вісімнадцять ікс дорівнює дев'яносто. Х дорівнює дев'яносто поділити на вісімнадцять, х дорівнює п'ять.
Але на цьому не зупиняємося, ми ж тільки х знайшли.
А треба знайти самі сторони. А Б дорівнює С Д дорівнює чотири ікс, тобто чотири на п'ять, Що дорівнює двадцять. Сторона А Д дорівнює стороні Б С. Тут уже п'ять ікс, п'ять на п'ять – двадцять п'ять.
Тому наші сторони паралелограма двадцять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів. Дуже для вас старалася, щоб ви набрали максимальні бали на своїх екзаменах, вступили до омріяних університетів і до зустрічі!